Так, колеги, дивіться, така от штука, бачите? Пупирка і е, бумага. Розпаковочка. Раз. І от ми маємо неприродній червоний гарбуз. Да? Опс. От така от штука крута. Опс. Це є гіпсові, а, гіпсові гарбузики, в яких всередині віск, чистий віск. Е, може бути з якимось тільки ароматизатором трошки. Бджолиний віск. І отак закривається. Отака вам штука на Хеллоуін. О, тільки треба під нього о, покрутити трошки, о, щоб своє місце знайшло. Все. І от такі ще ножички тут. І взагалі у нас такої штуки є багатько, да? От такий от пан гарбуз, тому на Хеллоуін кому надо, я думаю, ми підготовилися знатно. Різні кольори цих гарбузиків. Такі от. Да. Неприродні кольори для гарбузиків. Опс. Так що пишіть, дзвоніть, не забувайте. Три гарбузи. Ех, ми вам вишлемо, не ви нам. Все, не висилайте.